Забита, блядь. Це грудинка і ошийок. Маринований в лучку, перець, сіль. Дядя Толя хоче розпалити мангал.
Що вони
Передавай подписчикам привет, дядя Толя. <laughs> Ты сегодня.
Ах, де пахне, де смердить. Хренова горелка периодически забивається, блядь.
Все, на зиму готовишся. Шукаєш гніздо.
Ку-ку. Ого, там повно води. Це що, горіх? А в дуплі повно води. Це яке дерево? Вишня? Сливка, щось таке, да? Сьогодні гарне свято. 1 листопада 2025 року. Свято всіх святих. Всіх святом. Питання є?
Питань нема.
Питання є?
Ага. Маю три питання.
Яке?
Галю, маю три питання. Хіба ти в сраку не дам? Тоді два.
Треба запікати.
Пік-пік-пік-пік-пік-пік-пік.
Снимает скрытая камера.
Так, вас теж. <laughs> Балон, блін.
О. О.
О, а що ти зробив?
Ну, постукав його, десь там якась хуйня попадає.
Пі-пі-пі. Ня-ня-ня-ня. Пі-пі-пі.
По-моєму, так шурувати, як паяльна лампа.
Звісно, не треба зварити, що знаєш. Я вийшов, піднявся, спустився, повалявся. Ти сам робив, що ли? А що?
Ну, це теж було.
А що таке?
На роботу зробив. Нічого матеріал, нічого. Людей, люди поварили.
Ну, таке кажуть, що таке.
Ну, ну там, ну,
Ну,
що надо поменять.
Щось так дрова димлять, видно, сироваті.
Вузенький мангал. Тут стане 4 шампура. Максимум, що мангал. Во мангал. А по довготі раз, два і трошки. Який є, такий є. Лучше синиця в руках, чим журавель в небі. Большой человек. <laughs>
Коптильний завод.
Ну. Добре димить.
Кора. Під корою завжди від кори димок. Пока брали дрова летели.
А для чого?
А для чого? Смерділо в хаті явно.
Бля, ніколи не покурити піде, покурити піде, це стоїть.
Ну, блядь, вот така як місяць. Вона стоїть над головою. Хотів, сука, сісти вже обкурено, блядь.
А тут що, криниця, вона працює?
Та я не знаю, чи то слів, чи то керниця, чи то що то, блядь. Ну воно всередині, чи то шамбо, як вони кажуть.
А мікрофончики купив. Два. Тобі один, мені один. Вони і по два продаються.
Sąsiad, co dobrego robisz? Przyszłam skontrolować, co ty dobrego dzisiaj robisz, sąsiad. Fu!
Ну, фу, фу, робить, фу.
Dum, dum. My z cmentarza na piechotę, kurwa, daleko na ten cmentarz. Z dupy nogi mi wychodzą. Masakra.
Ну то ноги на.
Cześć, sąsiadka. Co? Ja z sąsiadem zawsze dobrze gadam. Z Anatolem zawsze dobrze gadam.
Беру хліб.
То наш.
Це спеце і нюхаю. В голові вітер, блядь. Ти. А вон дивись, бачиш, блядь, помию повиливаю вже шкаралупами з яєць, блядь, і бараболами. Перед дверей, блядь. Тому.
В хаті буду їсти чи на дворі?
Я думаю, підемо в хаті сядемо. Знаєш, я зараз буду все виносити, потім все заносити, блядь.
Блін. Природа сюди.
Ну, тут треба було спеціально їхати на природу. На природі взяв все страх.
Ні, ну тут, ну от же ж стіл. Що тут? Два стовпочки. І все одно підніматись треба брати на шашлик цей вісов. Все. Ну і хліба там він вже порізаний. Все. Що ж?
Возьмем, тягне, блядь. Ну, соплі, ще щось тому.
Там нічого не було.
Ну, а як ти?
Ну, казав Стас сьогодні не треба сидіти. Мені навіть не треба. Вона вчора тоді вона тоді. Ну що там готувати? Готувати, що? Я кажу, отак от типу, як ти там будеш робити? Знаєш, подивився, що там було, все, я там знаєте, на
Так тут вообще. Сначала все хорошо, а потом помнишь. Набрать температуру. И все, ну, дрова и перестало дымить, да? Нет, відносно, там я не знаю.
Та згоріло.
Шампура так, скільки, раз, два, чотири ставлю.
Ну, а так можна по діагоналі.
Ні, так. За те, що багато м'яса залізло. Бо я колись насаджував м'ясо і оставляв між ними, поняв, щоб воно прожарилося. Мені сказали потім, ні, насаджуй як люля кебаб. Воно все, каже, там, якщо, каже, куску м'ясо всередині доходить, то між ними воно тим більше дійде. І я тепер зараз плотненько так, як люля кебаб. Я все, знаєте, як бачу, з цих балонів. І зверху кришку воно розкочегарилось, зверху кришку накинув і зверху. Давай, я тобі порухаю. Нахуй.
Зроблено на роботі для того діла.
Чого?
Середину групи привет.
Кислород
Так ніби дирочки є, ну, то невеликі, блядь. Дома, блядь, я собі зробив два, в одному, блядь, як воно, такий, знаєш, іменно улічний, що він у мене стоїть на вулиці. Шестерки бляхи рифльонка, блядь, така, знаєш, як то бляха рифльона, що то ступеньки роблять, да, вона такою йолочкою. Там получається, що ті бляхи, кажу, ці, з тої бляхи шестерки зробив мангал, то він тяжелий, то і вон, бачиш, як я зробив, ноги відкручуються.
Ну, то ти спеціально зробив, щоб трошки підкидувати руку голову.
Ну, звісно. Ні, ну, на природу, з природи ми колись тут їздили спеціально там на озеро було озерце, було спеціальне місце для костра, і ми туди пішли, вже там робили, я заїхав туди машиною, там палили огонь, блядь.
Кочегарка файна. А я більше люблю звичайно м'ясо. Вибираю собі перед тим, як палити, кидати паличку, поняв? Таку, щоб приємно було рухати її.
Ну, я спеціально зробив железяку. Я так не ставлю, щоб не впало, а я ставлю поза ручку. Збоку. Ні, не так. Так неудобно буде брати. Підніми її, витягни. І тепер чуть-чуть вперед положи. Тож за вогнем. Вот, тільки в другу сторону. В другу сторону ручку постав, звідси ж дує вогонь, куди буде нагріватися. О.
Паняна?
Понятно, не понятно, поки пальці не обсмалив.
Все. Виросте. Я колись так пошмалив, думав, що волосся не росте в дитинстві.
Каже, хто пісюн дрочить, то волосня між пальцями росте.
<laughs> Той, хто не дивився на дворі, той приходить додому <laughs> дивився.
Дивлюсь, такі вони засрані, блядь, чи були, чи, блядь. Чапляк нахуй.
Ну, ними ж ніхто, крім тебе, тут не.
Во.
Що?
Без спросу.
Нема своїх.
<laughs>
У мене оця от віруюча, яка жила.
Я ж це ж привіз Хмельницького.
То 4 роки тут і гілочки. Я кажу, вже не можна купити сітку.
От бач, зверху червона фарба. То це вже скільки йому років тут, і він ще не обгорів. Не обгоріла фарба. Я не знаю, якась високотемпературна. Ми колись довго його випалювали, як я його тільки зварив, знаєш, ноги оце теж тут все.
А хватить угля, чи може ще підкинути? Ну так кажете, що багато.
Та я не знаю, можна піти підкинути. Ну, то я робив оце ж, то ж кажу, що.
Буде будемо розмовляти.
Почти відро патиків заложив.
Кастрик. Обично углем, а тут кастрик. Який це кайф. Димок. Шашличок.
Думаєш, ти вже не обдимівся?
Обдимівся, конечно.
Я, блядь.
Ніж, не ніж.
Я то знаю, що я робив з нержавійки, то 100%, тому що заказував мужикам, рубали. А потім був зробив щось я строїчки, бля, додому. Десяток. Ну то що ж, вони трошки коротковаті вийшло. Та мала винесла побавитися, блядь, просрала пару штук то там, то там, то. Та й тако, знаєш, розісралося, просралося. Бо я марки в дитинстві збирав, блядь, мені.